Із планами на майбутнє, поки Івано-Франківськ страйкує, влада взялася виконувати вказівки гаранта щодо підготовки бюджету регіонального розвитку. З інспекцією керівництво області навідується до об'єктів, які планують включити до держфінансування на 2014 рік. На чільному місці у списку перевірка темпів зведення нового перинатального центру.
Вся Україна взяла приклад з нас, і вони попали в іншу програму. Ми мусимо доводити вже цей об'єкт по тих програмах фінансування з фонду регіонального розвитку, і на слідуючий рік нам десь треба буде освоїти до 400 мільйонів гривень, не рахуючи технологічного обладнання.
Нині на місці майбутньої медустанови кипить робота та відновили будівництво тут лише 2 місяці тому. Перерву у зведенні підрядники пояснюють відсутністю належного фінансування, адже у травні місяці держава виділяла кошти лише на реконструкцію діючих перинатальних центрів.
Фінансування, яке нам було виділено на цей рік, ми вже його виконали тут. Ті 400 тисяч і ще зараз вже працюємо в рахунок майбутнього на цьому об'єкті. Ми виконуємо роботи наперед. Ну, тут ще всі оздоблені роботи, внутрішні електромонтажні, сантехнічні роботи, заповнити контур будинка вікнами. Ну, тут ще дуже багато роботи.
Першу чергу нового центру для вагітних і породіль планують ввести в експлуатацію вже наступного року. Між тим, кажуть чиновники, нині розглядають ще низку соціально важливих для області об'єктів. До прикладу, будівництво школи у селі Раковець.